Круто! У мене теж поділка, так що все нормально. Так, що тут у нас? Угу, з металевим браслетиком. Ролекс! Ні, ну це то точно оригінальний, я думаю. Без питань, Rolex. Добре, які ще варіанти?
Беріть Rolex! Ролекс беріть!
Так, Rolex брати?
Так!
А нащо нам Rolex брати?
Ролекс треба!
У нас тут є... Е, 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 квадратненький. Тобто прямокутненький. Це жіночий чи чоловічий?
Жіночий, беріть Ролекс!
Жіночий такий собі? Так чи ні? Ні? А, це ваш? Я думав, ви когось там по дорозі зняли і там міняюсь. Пробували, не вийшло. Ну, треба потренуватися. Дівчинка йде з біленьким. М. Я, я бачу, по-моєму, переможецю. А груди покажеш? Гарненький з, з цим, з ровером. А клавішнику покажеш? Ну і не треба. Ну давайте сьогодні, а то я двічі вже з хлопцями мінявся, сьогодні з дівчиною на біленький, як ви гадаєте? Нормальний делегат з Суми поїде, як ви думаєте? А? <laughs> Сказати, що Андрій сказав? Він сказав А У Е І ний. Як тебе звати?
Ірина.
Ірина, а груди є? Не бачу! Не бачу. Що це таке? Це маєчка якась. Так, щось мене понесло. Я жартую, Ірино, не ведися на мене, просто в мене сьогодні такий настрій, я шість днів в турі, жінок бачу тільки зі сцени. Е, тримай свій годинничок. Е, де Андрій? Е, для того, щоб мене не звинувачували в тому, що я обдираю людей, <laughs> виманюю в них годинники, ми документуємо, що кожен годинник, який я отримую в одному місці, я передаю в іншому місці, в інші руки. Давай ми спозуємо з годинничками спочатку. Ні, давай, ні, ні, ні. Так, ти, ти зі своїм, я зі своїм спочатку. Потім поміняємося, запозуємо. Парум-парум. Так, ми крупненько фотографуємо годиннички. Чорненький, білений, біленький. І black, і white. Отак стати? Типу, у мене біцепс є стати так. Іра, забери оце, це зайве, це нам не треба. Це твоя шапочка? Це ти за футболки вийняла, там, де в тебе груди були?
Так, все, міняємося. Міня... Тебе Іра звати, так? Андрій, ти запам'ятав, що Іра звати? Буде свататись. Так, тепер, Іра, ти ще мус- мусиш мені це все вдягнути, бо в мене одна рука зайнята мікрофоном. Тим більше в Луцьку мені підсунули такий годинник, що я би сам його ніколи в житті не вдягнув. Я буду тепер з біленьким годинничком ходити. Аж чотири дні. Поки ми до Сум доїдемо. Все, давай фоткаємося тепер, помінялися ми. Ну, чесно кажучи, знімає він краще, ніж одягає, рекомендую. Фотографуємося. Давайте привітаємо Ірину, вона стала черговою учасницею акції «Цінуй свій час, а не свій годинник». Ні, ну це не вітання, давайте гарно привітаємо. Я розумію, що вам не всім видно. О!